Лобановський першим у світі почав дивитися на футбол не лише як на гру, а як на точну науку. Його головний принцип – командна дисципліна плюс розрахунок кожної деталі. Він вимагав від гравців абсолютної відданості команді. Для Лобановського не існувало зірок, була лише система. Якщо один гравець порушує дисципліну, страждає вся команда. Це був футбол, де кожен рух мав сенс. Лобановський працював із науковцями, кібернетиками і аналітиками. Він вивчав, скільки кілометрів пробігає гравець, яка частота його пульсу, як змінюється ефективність після навантажень. Це були цифри, які перетворювали інтуїцію у формулу перемоги. У грі Лобановського команда діяла як єдиний механізм. Усі знали, коли пресингувати, коли відходити назад, коли робити ривок. Для суперників це виглядало як магія, але насправді це була математика футболу.